У попередньому висказуванню, що фракція УМДС якоби тратить кошти або ще щось для скупки голосів, щоб визначити голову.
А скажіть мені, будь ласка, а що ви є персональним представником УМДС?
Слухайте,
Я сказав, я партія «Єдиний центр».
дайте висловитися і присядьте.
І я є заступник голови
Присядьте.
Я постою.
комісії по законності. Ви мали право, тобто ви були зобов'язані винести це питання на комісію. Ми мали це питання обговорити на комісії і висказати вам нашу думку. Ви підписали оце звернення про недовіру голові як голова комісії, не як особистий депутат, не як міський депутат. Перше питання до вас таке. Скільки підписів ви зібрали для того, щоб змістити міського голову?
А тепер, шановний, включіть мікрофон.
Ні одного підпису не зібрали.
Ви запиталися, дайте мені відповісти. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Я ще до кінця не сказав.
Дякую. Я відповів.
Ви мали бути на комісії і ці всі питання розглядуватися мали на комісії, а не тут робити цирк із цього.
Шановний, тепер ви мене послухайте. Проект рішення було позавчора подано і є представники загального відділу. Я пояснив питання, що маєте на наступну сесію, що в порядку, передбачено законом, було опубліковано за 20 днів. Чому Іштван Ференцович вирішив на цю сесію виносити питання, це вже питання до нього. Перше. Друге, відносно цих всіх питань, що говорили про протести прокуратури, шановний, я зараз можу попросити секретаря міської ради, нехай принесе протокол нашої комісії, нехай подивимося, чи ваша підпис там стоїть по протестам прокуратури. А це питання, чому не розглядалось, не розглядалось, бо мали йти на наступну сесію. Так що перед тим, як комусь мораль читати, розберіться в ситуації і не треба амбіціями керуватися.
Значить, я вам ще
Дякую.
Дякую.
раз кажу, вам треба свої трошки особисті питання і емоції притримувати. І не звинувачувати всіх в тому, в чому воно не є.
Я не звинувачував, я сказав свою думку.
Ви всіх звинуватили, що УМДС тратиться на когось.
Я когось персонально називав? Ні.
І я сказав, що я партія Єдиного центру виступаю.
Дякуємо.